Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про загадкову назву стародавнього руського міста Тмуторокань. Що саме означала назва міста Тмуторокань? І також ми переконаємося в тому, що Тмуторокань і був тим самим Черніговом, стародавнім містом Русі. Якщо ви не дивились моє попереднє відео про Тмуторокань, то раджу переглянути, щоб краще розуміти, про що саме йде мова. Так от, з попереднього відео про Тмуторокань ми знаємо, що в тисяча п'ятдесят четвертому році чернець Антоній через сварку з князем Ізяславом був змушений втікати з Києва до Чернігова. Що важливо, під час перепалки князь Ізяслав прозвав Антонія князем тьми. Тримаємо цей факт в голові і йдемо далі. Отож, в тисяча п'ятдесят четвертому році Антоній, перебуваючи в Чернігові під Болдиною горою, заснував печерний монастир. Через існування під Черніговом підземних печер місцевість отримала назву Тмуторокань. Більше того, назва настільки прижилася, що в якийсь період часу замість назви міста Чернігів, де знаходився цей печерний монастир, стали використовувати нову назву Тмуторокань. Наприклад, в повісті минулих літ згадується, що в дев'ятсот дев'яносто восьмому році князь Володимир посадив Вишеслава в Новгороді, а Ізяслава в Полоцьку, а Святополка в Турові, а Ярослава в Ростові. І коли помер найстарший Вишеслав у Новгороді, то посадив він Ярослава в Новгороді, а Бориса в Ростові, а Гліба в Муромі, Святослава в Деревлянах, Всеволода у Володимирі, а Мстислава в Тмуторокані. У нас немає згадки про Чернігів. Про Тмуторокань є, а про Чернігів немає. Якщо ми поглянемо на список чернігівських князів, то побачимо, що до тисяча двадцять четвертого року чернігівських князів як таких не було. А чому? Бо тому що князь, який сидів в Чернігові, називався Тмутороканським. З дев'ятсот дев'яносто восьмого року по тисяча двадцять четвертий рік в Чернігові Тмуторокані правив князь Мстислав, який одночасно правив Руссю разом зі своїм рідним братом Ярославом, який ще за життя батька був князем Новгород-Сіверським. Отож, Тмуторокань і Чернігів.
Що спільного між цими обома назвами? Відповідь на це питання дасть нам змогу зрозуміти, куди щез Чернігів і чому замість Чернігова вживалося слово Тмуторокань. Слово Чернігів, а саме його перша частина, читається як черн, що означає чорний або темний. Тобто тут у нас все дуже просто і зрозуміло. Чернігів від слова чорний. Далі Тмуторокань. Багато дослідників стверджували, що йде мова про місто Таматарха або Матарха, що знаходиться на березі Таманського півострова. Проте це дещо хибне зауваження. В Русі, правда, була поширена практика давати кільком містам однакову назву. Наприклад, Корсунь Херсонес. Кримський Херсонес називали в Русі Корсунем. Також на південь від Києва за сто кілометрів, тобто не в Криму, знаходилось місто з такою ж назвою – Корсунь. Воно також, до речі, згадується в літописі. І, відповідно, виникає від цього певна плутанина. Дуже схожа ситуація була і з Новгородами. Новгородів в Русі було кілька. Новгород Сіверський, Новоград Волинський, Новгород Ільменський. Саме це дозволило московитам сфальшувати історію і сказати, що найпершим містом Русі був Новгород, що на Ільмені. Хоча це смішно, бо навіть сама назва нам каже, що Новгород – це нове місто, і аж ніяк воно не могло бути першою столицею. Проте саме літописний Тмуторокань, найперший і автентичний, знаходився саме на місці Чернігова. І зараз ми в цьому переконаємось, розшифрувавши назву міста Тмуторокань. Слово Тмуторокань складається з двох частин – тьма, тьма і торока. Слово тьма означає темрява. Згадуємо, що князь обізвав Антонія князем тьми, тобто князем темних печер. Наприклад, тьма у значенні десять тисяч незліченна множина щодо кількості людей засвідчене в давньоруських писемних пам'ятках від одинадцятого століття. І зараз ми можемо зачитати слова з літопису, які підтверджують цей факт. Тої ж зими звідти пішов Ізяслав на Смоленську волость, пустошивши її, і там багато лиха накоїли половці. Вони взяли більше десяти тисяч душ, тобто цілу тьму душ, а інших посікли. В українській мові також існує слово пітьма, тобто суцільна темрява, а також є слово катма, що означає нічого, ніскільки, таке собі протилежне значення. Відповідно, перша частина слова тмуторокань, тьма, тьма, означала безліч десять тисяч і одночасно говорила про темряву, чорноту.
Інша частина слова Тмуторокань – торока. Слово торока означають ремінці, які прив'язані до сідла. Тобто це слово стосується дороги подорожі. Також в українській мові присутнє таке слово як проторений, що застосовується до слова шлях. Проторений шлях чи торений шлях. Відповідно, в сукупності ці два слова тьма і торений шлях означали безліч шляхів, тьму торокань. Таким чином, і перша частина слова Чернігів, черн, означає чорний, темний, так і перша частина слова Тмуторокань, тьма, також значить чорний, темний. Під Черніговом є ціла система печер, підземних темних переходів, що нам дає змогу охарактеризувати їх як тьму торокань, безліч підземних переходів, або саме як Чернігів від слова чорний, чорні шляхи, або шляхи під землею. Отож, тепер ми можемо точно сказати, що слово Тмуторокань і означає Чернігів. Це дві назви одного і того ж самого міста. В якийсь час використовувалась назва Чернігів, потім стала популярна Тмуторокань. Пізніше, коли людей стало більше і навколо Чернігова виростали нові містечка, старе місто могло зберегти назву Чернігів, а нове отримати Тмуторокань. Судячи з усього, до самого стародавнього міста прижилася більше назва Чернігів, а назву Тмуторокань дали новому княжому містечку, що могло знаходитись в околицях Чернігова. Також цікаво задати, що князь Мстислав в тисяча двадцять четвертому році перетворюється з Тмутороканського на Чернігівського, хоча насправді змінилася тільки назва, а не місце його резиденції. Бо, як ми знаємо, Чернігів був другим за значенням містом після Києва. Але чому тоді до тисяча двадцять четвертого року не було чернігівських князів? І чому князь Володимир садить свого рідного сина в якусь там невідому до цього Тмуторокань? Бо Тмуторокань і був тим самим Черніговом. Для підтвердження цієї гіпотези ми також можемо зачитати такі рядки з літопису. В році тисяча дев'яносто четвертому прийшов Олег Святославич з половцями із Тмуторокані і підійшов до Чернігова. Володимир же Всеволодович заперся в городі, а Олег підступив до города і попалив навколо города, і монастир спалив. Олег увійшов у город отця свого. Половці ж стали пустошити навколо Чернігова. Олег їм не боронив, бо сам повелів був їм пустошити. Багато християн погублено було, а інших забрано в полон і розточено по землях.
Виходить, що князь підійшов зі своїм військом одночасно і до Тмутороканя, і до Чернігова, що, в принципі, враховуючи офіційну точку зору знаходження Тмутороканя, звучить досить дивно. Проте, як і Чернігів, так і Тмуторокань могли знаходитись одне від одного на відстані десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Таким чином, ми читаємо, що Олег підійшов до Тмутороканя і взяв його, а частина війська, що складалася з половців, тримала в облозі сусідній Чернігів. Чернігів вцілів, а Тмуторокань була спалена. Це і пояснює, чому після одинадцятого століття на чернігівських землях зникла назва Тмуторокань. Бо саме тисяча дев'яносто четвертий рік – це останній раз, коли Тмуторокань згадувалася в літописах. Бо якщо би князь Олег прийшов із Тмутороканя, що знаходилась аж на Таманському півострові, то чому він мав постраждати? Постраждати мав Чернігів, але чомусь саме в тисяча дев'яносто четвертому році перестав існувати Тмуторокань, а не Чернігів. Можливо, місто Таматарха чи Матарха, що на Кубані, на Таманському півострові, продовжувало існувати. А от Чернігівська Тмуторокань, невеличке княже містечко, що знаходилось в околицях Чернігова, була спалена воїнами князя Олега. Ось таке вийшло дослідження. Як не дивно, а Тмуторокань і Чернігів – це назви з одним і тим же змістом. В якийсь період часу в Русі Чернігів називали Тмуторокань, а потім знову повернулись до старої назви і знову стали називати місто Черніговом. На цьому все. Дякую за увагу.